Їх одягають і на щодень, і до вечірнього вбрання. Настільки вже базовим стало це спортивне взуття. Сьогодні про кросівки поговоримо. Скільки коштують найдорожчі вживані кросівки? Як Трамп із президентів в модельєри подався? Та що ж це за кросівки, які самостійно зашнуровуються? Про все це просто зараз. Коли ти відомий баскетболіст, то і твої кросівки на вагу золота. 6 пар кросівок чемпіона Майкла Джордана продали на аукціоні за понад 8 мільйонів доларів. І ця сума стала рекордною для вживаних кросівок. Саме у цьому взутті Джордан здобув 6 титулів чемпіона NBA. А скільки б ви віддали за таке взуття? Перший прототип сучасних кросівок з'явився ще у 18 столітті, коли почало з'являтися взуття із підошвою із каучуку. Однак справжню революцію в історії взуття здійснили Аді Дасслер та його родина. Після Першої світової війни у Німеччині настали не найкращі часи, і саме тоді родина почала власну справу – виробництво взуття. Почали вони з капців та взуття для інвалідів, але вже у 1928-му на Олімпійських іграх німецькі спортсмени вперше виступили у спортивному взутті компанії «Дасслер». Ера кросівок розпочалася, однак успіх тривав недовго. Все перервала Друга світова війна. Брати Даслери ідуть на фронт, однак через кілька років одного із братів Адольфа, або як його ще називали Аді, повертають на фабрику для пошиття тренувального взуття для військових. Другий брат Руді потрапив у полон, а повернувшись з нього, образився на брата за те, що той продовжував виробництво без нього. Сварка виявилася настільки серйозною, що компанія Дасслер припинила своє існування. А замість неї на ринку з'являються два конкурента – Adidas та Puma. Звичайними кросівками, якими б вони красивими не були, вже нікого не здивувати. А що, якщо ми скажемо, що існують кросівки, які самостійно шнуруються? Так, вже і таке є. Вони підключаються до смартфону, із якого ними можна керувати. Щоправда, такі кросівки майбутнього все ще потребують вдосконалення. Деякі користувачі скаржаться, що іноді один із кросівок не підключається до смартфона, або ж вони просто відмовляються шнуруватися. Але погодьтеся, винахід цікавий.
Із президентів у модельєри. Колишній президент США Дональд Трамп представив свою лінію кросівок. І не простих, а золотих. Назвав він їх «Ніколи не здавайся». На сайті, де продаються кросівки, описують їх як сміливі, золоті і жорсткі, як і екс-президент Трамп. Невже це новий піар-хід перед виборами? Цікаво, що кросівки розкупили буквально за кілька днів, а коштують вони недешево – $400 за пару. Що ж, можливо, це справжнє покликання Трампа. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.